Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. В нашому магазині продається велика кількість велосипедів різних марок. Сьогодні пропонуємо велосипед від німецької торгової марки Bergamont. Модель називається Horizon N7 Gent. В інформації назви наступне. Horizon N7. 7. Це мається на увазі кількість передач. 7 швидкостей. Gent. Це мається на увазі, що чоловічий, тобто рама має верхню трубу рівну, <clears throat> тому що є іще жіночі такі велосипеди з ізогнутою рамою, що полюбляють дівчата. Даний велосипед має розмір колеса 28 дюймів. Особливість велосипеда Horizon N7 в тому, що перемикання здійснюється внутрі задньої втулки. Завдяки <clears throat> цієї якісної втулки від торгової марки Shimano модель втулки називається Nexus 7. Це планетарна система перемикання передач. Коли люди питають, що таке планетарна система перемикання передач, це мається на увазі, що принцип перемикання, він оснований на принципі, як обгортається планета вокруг Сонця. Тобто є Сонце і всі інші планети Сонячної системи ось так обгортаються. Так і тут. Внутрі втулки, ось так працюючи різні зірки перемикання, ви вращаєте ручку, ви підводите ту передачу, яка потрібна вам до механізму, який здійснює ваші ноги. Тобто ви перемикаєте не перемикач, а зірки, які фактично постійно, постійно обгортаються. Принцип планетарної системи. Наступне, що треба відзначити, велосипед насправді легкий. Він з алюмінію, розмір колеса 28 дюймів і тримає гарну велику швидкість. Завдяки тому, що є пластиковий щиток, в цьому велосипеді їздити містом дуже зручно в цивільному костюмі, якщо ви будете їхати на роботу з піджаком і портфелем, який можна прикріпити на багажник, вас будуть всі поважати, тому що гарний велосипед, економія грошей, не треба витрачати на паливо і, звичайно, повітря. Дуже приємна річ, коли ви рухаєтесь повільно, свободно, дихаючи повітрям на дорозі.
В описанні даної моделі стоїть відзначити наступне. По-перше, цей велосипед я вам показую, як він приходить з коробці. Ось отакий він приходить. Ось така огромна-огромна коробка, з якої я достав цей велосипед. І все це, що на ньому є, це те, що приходить нам від торгової марки Bergamont. Потім, коли ви вже купуєте цей велосипед, я роблю дрібні налаштування для того, щоб цей велосипед вам прийшов вже з гарантією якості. Гарантію якості мається на увазі, що перевіряючи велосипед, я відзначаю його придатність. Всі узли повинні працювати. Все, що у велосипеда рухається і працює, воно має вірно робити, працювати гарно. Для цього я, звичайно, його і перевіряю. Але якщо вас цікавить, як велосипед Bergamont Horizon N7 приходить з коробці, ось такий, ось такий. Є вілочка з амортизацією 80 мм, яка обгортована, як ви бачите, ось цими додатковими обгортаннями, щоб вілка не пошкоджена була, коли вона транспортується. Ручки теж обгортовані. Це все дає якість, надійність при транспортуванні велосипеда Horizon N7. Колір, як ви бачите, сріблястий, дуже такий цікавий. На сонці переливається, тому що він перламутровий. Перламутровий мається на увазі, що тільки коли ви будете на сонці знаходитись, тоді ви будете розуміти, наскільки яскравий, красивий цей колір велосипеда. Глянцевий, тобто він не матовий. Інколи питають, матовий, не матовий. Глянцевий, він дуже цікаво буде на сонці, на природі одображатися. Мається на увазі колір, фарба мається на увазі. Ну, ось такий красивий, симпотний у нас колір рами. При тому, як ми будемо його розповідати, я вам теж хочу розповісти, що цей велосипед комплектний. Комплектний — це мається на увазі, у нього є крила пластикові, які кріпляться завдяки опор. Раз, два, три. І з іншої сторони раз, два, три, шість позиції кріплення крила. І ось тут на вілки 7. Сімиточечне кріплення крила дає надійність, коли ви рухаєтесь, воно не дребезжить, воно не стучить, воно захищає від бруду ваш одяг. Заднє крило теж має захист при транспортуванні. Як ви бачите, ось така плівка. Вона кріпиться завдяки ось таким пластиковим заглушкам на самої втулці.
Крило кріпиться також завдяки опорам. Пластикове теж крило і пластикова ось така, показую. На крилі у нас ось така пластикова загорнута штучка. Вона для того, щоб ви бруд не попадав. Вона вже від заводу йде з таким захистом. Ну, це норм. Позаду на велосипеді є у нас багажник. Багажник має особливість. Він достатньо міцно тримається завдяки тому, що є кріплення на рамі. Ось тут раз, два, в чотирьох точках. Тут у нас два болта і тут у нас два болта, які кріплять цей багажник. До багажника, ось тут, якщо ви будете уважно придивлятись, ось тут стоїть перемичка, яка додає надійності багажника, щоб він не дребінжав. Це нова технологія кріплення заднього крила. Завдяки ось такому болту, який кріпить до багажника само крило. Тобто крило кріпиться завдяки опорам раз, два, три, 4, 5, 6. Тут крило до багажника 7, тут крило до рами 8 і ось тут 9. Дев'ятиточечне кріплення багажника дає вам надійність і довготривалість праці цього пластикового крила. Рухатись на цьому велосипеді дуже зручно як по місту, так і за містом, завдяки амортизаційній вілці. Вілка має амортизацію, ход вілки 80 мм, ось вона амортизує. Вілка сама алюмінієва. Вона тримає переднє колесо, розмір колеса 28 дюймів. Обод під вебрейки, під гальмову систему вебрейки. Обод двохстійний, алюмінієвий, шприхи. Шприхи у нас чорного кольору, як ви побачите, і вони з нержавіючої сталі. Тобто вони витримують більшу міцність, вони мають меншу вагу. Це більш сучасний підход до велосипеда якісного. Ну, це ж німецький бренд. Вілка 80 мм ход, шприхи, нержавіюча сталь, колесо кріпиться на гайках. Це надійність, якщо ви забажаєте зняти колесо, треба застосовувати гаєчний ключ на 15. Але пам'ятайте, якщо ви будете знімати колесо, треба відстігнути З'єднувач переднього колеса електровтулочки. Втулочка у нас передня електро. Тобто, коли ви рухаєтесь, у вас працює світло. Світло працює як попереду, так і позаду у нас теж працює світло. Якщо ви бачите, то у нас попереду білий світ, позаду у нас горить червоним світлом задній ліхтарик. Тобто втулка передня у нас Shimano Nexus під фару. Електрику виробляє переднє колесо. Ніпель у нас у велосипеда під тонкий велосипедний ніпель. Тобто камери у нас тут з велосипедним ніпелем. Тонкий ніпель, він завжди легше тримає тиск. Автомобільний ніпель, він завжди має меншу вагу. Це стандарт гарного підходу до велосипеда. Покришки від торгової марки Schwalbe. Schwalbe — це теж німецька марка. Schwalbe Road Cruiser. Вона має, ця покришка, світовідбивну стрічку. Це теж немаловажно. Коли ввечері ви будете їхати, збоку буде невелике освітлення, колеса будуть сіяти завдяки ось цим смужкам світовідбивним. На передньому колесі у нас, повторюю, крило пластикове, а поверх пластикового крила у нас є фара. В 2022 році цей велосипед був сконструйований, і фара вже у нас іде особлива, не така, як раніше. Знизу є світовідбивна частина, яка працює, незважаючи, буде у вас світло чи не буде, це відбивна частина, це стандарт. А фара сама по собі, вона невелика, як ви бачите, але вона міцна, завдяки тому, що стоїть у нас тут не просто лінза стоїть, а увеличительна лінза, що додає міцності, яркості самого велосипеда. Фари. Фару можна міняти кут нахилу, це достатньо зручно. Тут трішечки треба підкрутити болтик, і він все робить. Включається, вмикається, вимикається фара завдяки тому, що ви натиснете кнопочку. Дуже зручно. Тобто, якщо ви тривалий час їдете, можна включити, можна виключити. Включається тиском пальчика на кнопку. Кнопочка дуже легко вмикається. Це новшество велосипеда. Також треба відзначити, що по бокам буде світло відбиватись. Бокові частини фари, вони теж мають Світові канали, які дозволяють світу не тільки вперед, а й в сторони розповсюджуватись. Стоїть відзначити також у велосипеда Horizon N7 наступне кермо. Кермо має можливість регулювання по висоті. Це дозволяє регулювати вам посадку комфортно. Можна регулювати по висоті як сідло, так і кермо. Кермо у нас з виносом руля, яке регулюється по висоті, і кут нахилу можна регулювати. Ось тут у нас стоїть болт, який відкручуємо, і можна ось так от кермо регулювати. І якщо тут відкрутити зверху болт, то підіймати чи опускати кермо можна на велосипеді Horizon N7. Ручки у нас, ну ви ж бачите, колесо прямо стоїть, а кермо на бок. Це він так приходить до нас в магазин. І я його ось вирівнюю, і він вже у нас майже нормально стоїть. Потім, коли ви будете купувати, я всі узли закручую, щоб вони міцно тримались. Гальмові ручки від торгової марки Tektro достатньо великі. Можна цією рукою покласти на цю ручку, і буде вам зручно. Гальмування здійснюється завдяки передньому і задньому тормозу V-brake, але є і додатково, як всі полюбляють, гальмова система завдяки ножної. Тобто, якщо ви розкрутите колесо, а потім хоп, нажмете ногами, буде блокування. Тобто двойна система гальмова ногами і руками. Руками обидна, мається на увазі. Ручки. Ручки у велосипеда анатомічні. Гріпси, як ще їх кажуть, перфоріровані. Якщо буде якийсь тривалий час по жарі їхати, то ось оця перфорірована частина, вона буде м'якіше і не буде приліпати до руки, тому і зручніше. Перемикання здійснюється завдяки рівошифту. Рівошифт – це механізм, який робить перемикання швидкостей на задньому колесі. Ось раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Тут їх 7 штук мається на увазі. Перемикання можна здійснити в будь-який момент. При любому тиску навантаження можна робити на велосипед будь-яке, коли ви перемикаєте передачі планетарні. Це насправді перевага цього велосипеда, перевага системи перемикання планетарної. Кермо у нас алюмінієве, винос керма теж алюмінієвий, рама у нас алюмінієва. Все надійне, легке алюмінієве. Потім в новому велосипеді 2022 року Horizon N7 є новшество, яке треба знати. Бачите, ось тут раз і ось тут два. Це вже те, що багато велосипедистів полюбляють, щоб було комфортно, надійно і без всякого дребіжання. Тобто в новому році всі оці тросики не болтаються, а вони прикріплені до рами і тримаються завдяки ось цим кріпежам. І це насправді більше надійності додає, нема ніяких потім ось тут пошкоджень, подряпань. За 5-6 років ці тросики перетирають фарбу, і велосипед трішечки має вже такий поношений вид. Насправді цей велосипед за 5-6 років буде залишатися в такому ж стані, як він і зараз, якщо будете кожного дня їздити, тому що він максимально надійний. Вілочка у нас не регульована, ніяких регулювань нема, ну то і це ясно, тому що це міський велосипед насправді, але за містом їздити теж зручно. Є отут у нас два болта. Раз і два. Раз і два, два болта. Це для того, щоб сюди можна встановити багажник. Насправді попереду можна ось так кріпити багажник завдяки оцим бобишкам, як їх називають інколи у селі. Це дозволяє сюди встановити і багажник, і що ще, завдяки ось чотирьом фактично цим кріпленням. Є у нас місце, де можна кріпити фляготримач. Можна два фляготримача поставити. Можна поставити фляготримач, а тут місце для насосика. Це дуже полюбляють багато людей. Ось у нас тут кріплення. Раз і два. Це для того, щоб сюди встановити інший багажник з більшим кількістю тримання, але вже від виробника ставиться такий багажник, який не треба сюди використовувати оці дві бабишечки. Ну, коробочка. Що тут у нас коробочки? Та нічого там зайвого. Дві педалі та документи. І все. Тобто, коли ви кажете, покажіть, як велосипед приходить до України, велосипед з коробці, ось велосипед, нічого тут особливого нема. Купили велосипед, в нього все одразу вже стоїть. А якісь додаткові елементи, мається на увазі коробочка. Ну, то це тут педалі стоять і документи. Все, нічого зайвого. Ну, взагалі, якщо ви мені не вірите, то можна це продемонструвати, показати, що у велосипеда в наявності в коробці. Доставши тут документ, тут є додаткові елементи, мається на увазі світовідбивні на колеса червоного кольору і документ про велосипед. І ось педалі. Все. Педалі, як ви бачите, нові вже Металеві. Якщо раніше це були пластикові педалі, то в цьому році новшество від торгової марки Bergamont. Велосипедні педалі до велосипеда Horizon N7 вже мають металеву основу, тобто це більш надійна конструкція педалі. Але також прорезинена частина поверхні робочої, тобто можна їздити босиком. Можна поїхати у селі на якийсь відпочинок. Якщо ви рибалка, то можете поїхати на озеро і наловити риби босиком. М'які ось ці частини педалі. Багажник має зажимну пружину, що дозволяє сюди поставити якісь додаткові речі. Попереду у нас шатун один з одною зіркою, захист шатунів і ланцюга пластиковий. Тобто, я повторюсь, можна їздити містом. Є підніжка, вона дозволяє велосипед залишати в стоячому положенні, ніяких питань. Позаду у нас, повторюсь, є ось ліхтарик червоного кольору. Да? Ага. О, ліхтарик червоного кольору, він працює, все норм. Це все вже приходить від виробника. Мені тільки треба перевірити. Бачите, ліхтарик зараз світиться, він має особливість накопичення енергії. Тобто тут стоїть на задньому колесі, на фарі, акумулятор маленький. Коли зупиняється велосипед, хвилин 5 буде працювати червоне світло. Він не їде, але він накопичує енергію і потім, коли залишається, бачите, він горить. Це дуже приємно, коли є така опція. Стоїть відзначити, що велосипед Horizon N7 має м'яку сідуху. По-перше, вона дуже широка, дівчата це полюбляють. По-друге, має амортизацію, це теж багато хто полюбляє. І є ось тут ручка. Ось тут ручка, вона дозволяє велосипед дуже легко носити. Переносити велосипед дуже зручно. Позаду стоїть у нас планетарна система від торгової марки Shimano, модель Nexus 7. Кріпиться колесо теж на гайки, і ось у нас стоїть велосипед на підніжці. Тобто це надійний велосипед на всі випадки. Даний велосипед має розмір рами 52, на мій зрост 1,77 м, він пасуватиме 100%.
Якщо ми заміряємо від центральної частини рами до полу, буде відстань 81 см. Якщо ви будете вагу велосипеда Horizon N7 вимірювати, то я вам скажу, скільки він важить. Насправді це легкий велосипед, повторюсь. 16 600. 16 кілограмів 600 грамів до велосипеда це дуже мала вага. Тому що має крила, має підніжку, має багажник, має освітлення, тобто передня втулка і задня втулка з додатком ваги. І це все взагалі-то 16 600. Якщо вам сподобався велосипед Horizon N7 Gent 2022 року, сірий колір, приходьте, купуйте в наш магазин VeloViva на Харківському шосе. Якщо вам сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. Довготривалий відеоогляд, але насправді велосипед дуже цікавий. Він підходить до всіх велосипедних мандрів. Багато людей на цьому велосипеді полюбляють мандрувати, тому що планетарна система, вона сама надійна. Вона має тривалість до 10 років без зайвих якихось втручань в її працю. Тобто на протязі 10 років можна їздити, їздити і не заглядувати, не ланцюг дивитись, не перемикачі, воно все надійне. Ланцюг тут рухається в одному напрямку, він не має перехилів, кут не змінюється, тому і більш тривалий час працює. Якщо вам сподобалось, залишайте відгуки. Бажаєте купити, замовляйте. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Приходьте, замовляйте. До зустрічі!